Добрий вечір, друзі мої великі й маленькі. Всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі, та слухайте, що вам повідатиму. У ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики і пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Отож, хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці в ліжечку, чи на порозі, а чи й на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі, чи велітні, чи юні, молоді, а чи й в люлі. Чуйте та відчувайте, а що не зрозумієте, то старших запитайте, та мову вивчайте, бо її рідну треба з малку знати, любити, берегти, поважати і передавати. Вже скоро пан вечір накине на плечі якенький картатий плед. Зручно всядеться на крісло гойдалку, перед безмежним небесним вікном і чекатиме на сестричку нічку, поки та засвітить небесні ліхтарики, а тоді розігріють на плиті молочний шлях, накладуть в тарілочку свіжовигрітих батьківських молитов і вглядатимуться в кольорові дитячі сни, вслухаючись успокійне. Розмірене дихання малечі та й не тільки. Отже, слухайте і дивіться. Джмелик-хмелик. Джмелику, хмелику. Гей, не бубни. Квітку-лилітку від сну не буди. Краще хочіш принеси Парасольку. Глянь, он розбилася хмарка на дольки. Землю буде поливати. Квітці би краще поспати. Завтра сюди повертайся сміливо. Спробуєш цвіту нектарове диво. А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати на добраніч. ніч. Коли хався час, Співали зорі, срібний чорник небоплив для дитинки за

Шашкали забирає спокій, хоче вкрасти Вітерець на у колись гляну, від хма.